Подяка від незламних. Тубус від боєприпасу з зображенням Героя України Олександра Мацієвського волонтери штабу «Незламні» подарували директору «Олімпу» Олександру Ануфрієву.
Це намалювала наша дівчинка з Південного. Її чоловік військовий, теж з перших днів війни воює, Юлія Любченка. Дуже дякуємо їй за таку постійну допомогу. Вона розписує всім тубуси, всі коробочки, гільзи і тому подобне на аукціони по всій Україні. Дуже багато вже її робот. І вона нам теж розписує для аукціонів, для подарунків, для німців, розписує такі гарні прикраси, сувеніри.
Це вже загально прийнятий символ незламності. Ми, так як штаб «Незламні», ми хотіли відзначити Олександра Ануфрієва за його підтримку, допомогу, співпрацю. І хотілося б сказати слова подяки його працівникам, які теж нам допомагають.
Вручити тубус директору «Олімпу» незламні вирішили до Дня фізичної культури та спорту. Привітання було несподіванкою. З місцем для подарунка Олександр Ануфрієв вже визначився.
В кабінеті, то що дуже багато спортсменів приїжджають до нас з різних куточків країни і будуть дивитися, ну, всі подарунки, які хто дарує наші хлопці і громадські організації.
Крім військового атрибуту, незламні вручили Олександру Ануфрієву подяку від імені штабу. Тенісний турнір пам'яті Андрія Жданова. Змагання, присвячені пам'яті фундатора тенісного руху у Південному, відбулись тринадцятого вересня. Такі змагання проходять в місті вже вдруге. Привітати спортсменів прийшла дружина Андрія Надія Жданова.
Це була мрія Андрія, і тому я просто радію тому дуже, тому що під час війни, під час таких труднощів, з якими ми стикаємося, у нас утворюються якісь нові локації, і такі локації, про які він просто мріяв, бився у всі двері, які тільки міг. Ну, в нього не вийшло, хоча в нього вийшло інше. Він об'єднав людей, і його пам'ятають, і цей турнір – це є доказ тому.
У турнірі взяли участь дванадцять любителів тенісу. Змагалися чоловіки та жінки. Грали на трьох кортах протягом дня. Товариські змагання дозволяють підтримувати форму та вшанувати пам'ять Андрія Жданова, зазначили спортсмени.
Це чудова людина, людина, тенісіст. Це все з великої букви. Це він вокруг себе об'єднував людей, він всіх закохав в теніс. Ну, це дійсно так. І ну, просто харизматична, грамотна, мудра. І ну, просто всі слова тільки, на жаль, його немає. Ну, Ну, я думаю, що пам'ятати його будуть всі і ще довго. Ну, просто і він має, ну, як має право на те, щоб е, організовували турніри на його честь.
На жаль, не знав цю людину. І в тенісі я всього два роки, але багато чого чув і тільки гарно.
Чому для себе обрали такий вид спорту? Що вас тут привабило?
Та все, я все життя в спорті, але тільки зараз пішов в теніс. Займався купою видів спорту. Ну, а захопив, і я залишився.
Тенісний турнір пам'яті Андрія Жданова відбувся в першу річницю відкриття тенісного клубу.
Турнір імені Андрія Жданова, пам'яті Андрія Жданова – це один із засновників цього тенісного руху в місті Южному. Саме із-за нього ми з сім'єю долучилися до цієї справи. Він нас на це підсадив, <laughs> так би мовити. І минулого року ми провели перший турнір його пам'яті, як наша, ну, вдячність йому, наша шана йому, наша пам'ять про нього. І о, тим самим ми вирішили, що це може бути датою народження нашого е, тенісного клубу. Е, хоча фактично, ну, фізично ми почали трохи раніше, але це був період тестування, пристрілки, доробляти те, що не було. А от минулої осені ми коли зробили перший турнір, ми зрозуміли, що все, ми сіли в міцний човен і ми будемо тепер гребти так, щоб дойти ще до якогось, до якоїсь мети.
Ввечері на території тенісного клубу відбулася святкова програма до першої річниці закладу.
Парад спортивних клубів у Південному. дванадцятого вересня в Олімпі відбулось святкування Дня фізичної культури та спорту. Захід зібрав спортсменів, тренерів, батьків та жителів міста. Під час урочистої частини вихованці клубів та секцій отримали грамоти та подарунки за високі досягнення на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Найкращим спортсменам були вручені посвідчення майстра спорту України.
Отримав сьогодні майстра спорту. Це таке досягнення дуже серйозне, дуже багато років к цьому йшов. І це мене надихає йти далі, тренуватися та вигравати змагання. Веслування – це дуже безпечний вид спорту. В веслуванні ми тренуємо просто всі м'язи. У нас дихалка дуже добра, спина, ноги, все ми тренуємо і Ну, це дуже безпечно, тому треба віддавати своїх дітей саме на веслування. Це вода, повітря, ну, такі емоції на веслуванні просто супер.
На спортивному заході кожна із секцій від найменших до досвідчених спортсменів презентувала себе. Свої досягнення демонстрували представники вільної боротьби, кікбоксингу, баскетболу, футболу, боксу, шахів та інших спортивних напрямів.
Я представляю музичні форми Д Ю С Ш ВАКО. Е, У нас був е, ко- командний виступ зі зброєю. Ми продемонстрували акробатику та палку та нунчаки. У нас є і акробатика, у нас є і розтяжка, у нас є і елементи кікбоксингу. Е, Ми виїжджаємо на всесвітні змагання. Е, Кожен рік е, це Кубок світу однозначно, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Е, В нас дуже с- супер гарний тренер, тому точно треба йти до нас.
А скільки років ви вже займаєтеся?
Я займаюся п'ять років.
У мене добре виходить. І е, усі знають, що я, фут- що я футболіст, займався боротьбою. Мені було погано там дуже часто, тому перейшов на футбол, тому що він мені подобався.
Я так розумію, по стану здоров'я, так?
Так, так.
Погано?
Представляв е, різні трюки, А Т В, Х Т В на шию, та й все.
Чи виїжджаєте ви на змагання, чи це е, поки що на рівні міста?
Ні, вже виїжджаємо на змагання. двадцятого вересня починається. По всій Україні: Івано-Франковськ, е, Яремче, е, Славське, е, Одеса, Миколаїв і десь там Закарпаття.
У святковій програмі взяли участь представники дванадцяти секцій та спортивних клубів міста. Ще декілька колективів не змогли долучитися. Вони саме в ці дні представляли Південне на змаганнях різного рівня. Вперше до заходу долучилися приватні спортивні клуби, які активно розвивають спортивну інфраструктуру міста. Захід тривав понад годину. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».